Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомленням з соціумом. Давайте спочатку привітаємось з вами.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Дітки, а яких птахів ви знаєте? Горобчик, синичка, ворона. Цих птахів ми можемо бачити майже кожен день. А скажіть, чим вони всі схожі? Вірно, всі птахи вміють літати. А що ще є в будь-якої пташки? У всіх птахів є голова, дзьоб, крила, хвіст, тулуб та лапки. А тіло птахів вкрито пір'ям. А тепер, будь ласка, відгадайте загадку. Хто морозів не боїться і живе серед людей? Зимувать не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто це? Хто вгадав, той молодець, а цей пташка горобець. А як назвати горобця лагідно? Вірно, горобчик. Давайте його розглянемо. Горобець маленький, у нього маленька голова, гострий дзьоб, маленькі очі. Горобець, як і всі птахи, має пір'я. А якого кольору пір'я горобчика? Коричневого, трошки сірого та білого. А як робить горобчик? Цинь-цвірінь, цинь-цвірінь. Повторіть за мною. Цинь-цвірінь, цинь-цвірінь.
А скажіть, дітки, горобець – це звір чи птаха? Так, це птаха. Дітки, а як можна одним словом назвати всіх їх? Вірно, птахи. А що вміють робити птахи? Птахи вміють літати. А зараз послухайте віршика про наступну нашу гостю. У садку літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка, хозяйнує цілий день. Що це за пташка? Так, це синичка. А скажіть мені, дітки, а синичка яка? Вона така ж сіренька, як і горобчик? Ні, синичка яскрава. А якого кольору тулуб у синички? У синички жовтий колір тулуба, пір'я сірого кольору та трошки білого. А яка голівка у синички? Маленька, схожа на капелюшок. Щічки у синички біленькі. Горобець і синичка великі чи маленькі пташки? Так, це маленькі пташки. А зараз пропоную вам відгадати нашу наступну пташку. Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій, та усе кар-кар кричить, через шлях вона летить. Про кого ця загадка, діти? Здогадалися? Що це за птаха така? Вірно, це ворона. А як ворони кричать? Кар, кар, кар. Повторіть і ви.
А скажіть, якого кольору пір'я у ворони? Так, чорного кольору. А якого розміру порівняно з горобчиком і синичкою ворона? Так, вона більше за розміром. Які ви молодці! А зараз я вам пропоную погратися за мною в гру, яка називається «Якої пташки не стало». Спочатку прослухайте правила гри. Будьте уважні. Ви будете заплющувати очі, а в цей час я приберу якусь пташку. А ви будете говорити, якої пташки не стало. Перед початком гри давайте пригадаємо, як називаються ці птахи. Синичка, ворона, горобець та голуб. Почали. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Молодці. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Так. Заплющіть очі. Яка пташка пропала? Вірно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Так. А давайте ми з вами пригадаємо, про яких пташок ми сьогодні говорили. Горобець, синичка, ворона. Як ми можемо назвати їх одним словом? Вірно, це птахи, наші пернаті друзі. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!